В нас починається тиждень молитви, молитви за мир. Але не, не зовсім в людському розумінні, а в тому розумінні, яке нам представляє Слово Боже. І сьогодні у нас перший день молитви, і воно, в принципі, пов'язано з Різдвом Христовим. Я, я дуже часто дивлюсь на, на маленьких дітей, і я думаю, цікаво, а хто, хто виросте? Тобто я, я стараюсь по поведінці, там, по, по, по якимось цим ще подивитись і постаратися так якось зрозуміти, ким буде ця, ця дитина. Тому що дітки, вони ж народжуються не для того, щоб бути дітками. Вони народжуються, щоб колись стати дорослими людьми. І ми знаємо, що ну, різні люди в світі є. Є такі, що вони є благословенням для других людей. Є такі, що є прокляттям. Ми знаємо, що Путін, допустимо, він колись був маленькою дитиною. І він, він виріс. І ким він став. І е, в нас таких прикладів біля нас багато. Бо біля нас е, різні люди є. І ми повинні розуміти, що дитина народжується е, для того, щоб стати дорослою. Це допомагає, коли ми е, наших дітей е, воспитуємо. Ми, ми розуміємо, що, допустимо, моя дитина, вона виросте, і я хотів би, щоб вона для, для других дітей була, людей була не прокляттям, а благословінням. І, учитывая це, я починаю якісь зусилля прикладати. Христос, коли народився на землі, написано, що Він народився не для того, щоб бути дитинкою, щоб було Різдво, щоб були мандарини і так далі. Зовсім ні. Він народився, щоб піти на хрест і щоб примирити людину з Богом. І іменно про це ми сьогодні будемо говорити. І, в принципі, оцей тиждень, він буде іменно про цей мир. Мир, який приніс Ісус Христос. І я прочитаю текст із Євангелія від Луки, друга глава з восьмого, з восьмого вірша. «І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах. І раптом з'явилось з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: слава у вишніх Богові і на землі мир, в людях благовоління.
Іменно цей останній вірш, ми на нього звернемо сьогодні увагу, але я хотів би спочатку почати з явлення ангела, який з'явився пастухам. Яка була реакція пастухів? Коли ми читаємо Біблію, всегда, майже всегда, коли ангели являлись людям або Бог являвся людям, чогось вони починали боятись. Починали боятись. Ну, наскільки я розумію, ангел, коли являється е, е, тут на землі, він, він такий же примірно, як е, е, людина. Написано, що коли е, е, ангел міряв Єрусалим, то написано, що там поміряв і стільки, стільки-то локтів було в цьому, в Єрусалимі. І написано, що це міра ангельська, яка і міра людська теж. Тобто локоть такий же, по крайней мере, як і в нас. Написано, що багато людей, верні, були люди, які зустріли ангелів, але не зрозуміли, що це вони. Ми читаємо, до Авраама прийшли три чоловіка. Авраам, будучи віруючою людиною, людиною, який кожен день шукав Бога, то він зрозумів, хто перед ним. Але написано, три чоловіка до нього прийшли. І це, як приклад, написано, що а є, приходять ангели, а люди навіть не зрозуміли, що то є ангели. Ну, тобто приходить до тебе людина, звичайна людина. Ісус Навін, коли зустрів ангела, то він не зрозумів, він каже, а ти хто? Ти враг наш, чи ворог наш, чи друг? Ну чомусь, коли люди розуміли, хто перед ними, вони в страхи були. А чого? Ну такий же стоїть перед, переді мною, ну ангел, ну, ну то й що, що ангел. А особливо, коли перед людьми являвся Бог, то там і на четвереньки падали, і не могли стояти на, на ногах, і приходилось утішати їх, і якось підбодрювати. Тому що у нас є проблема, у, ну, у людей, у людства є проблема. Колись, коли Бог створив е, Всесвіт, коли Він створив землю, Він на, на ній поселив людей, люди згрішили. І всім нам, я думаю, знайомий цей страх, в, коли ми були ще дітьми, коли ти щось зробив таке, ну, розумієш, серйозно зробив. І ти ожидаєш, зараз буде кара.
І ми всі десь підсвідомо ми розуміємо, я був невіруючим, я, я ну, іноді вспоминаю, і я називав себе невіруючим, я ну, безбожником, і який Бог, де, де Бог. Але я розумію, що десь все ж таки воно десь внутрі було. Оцей страх, а все ж таки щось дає. А хтось, а, мабуть, мені прийдеться з ним зустрітись. Мабуть, мені прийдеться. Тобто воно якось не, ну, його не поясниш. Откуда воно береться? Але воно десь є. І от ми читаємо, коли ангел з'явився цим е, пастухам, вони злякалися. Йому прийшлось е, заспокоювати. Так було і з Марією, так було і з Захарією, так було з усіма, хто зустрічав. Тому що у нас є проблема, у нас нема миру з Богом. Ми читаємо Єфесянам друга глава, з першого стиха, вірша. «І ви були мертві через провини і гріхи ваші, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього, по волі князя, що панує в повітрі, духа, діючого сьогодні в синах непокори, між якими і ми всі жили колись у похотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті і грішних помислів, і були за природою дітьми гніву, як інші. Тож пам'ятайте, що ви, колишні язичники по плоті, яких називали необрізаними ті, що обрізані плотським обрізанням рукотворним, що ви в той час були без Христа, відчужені від громади ізраїльської і чужі завітом обітниці, без надії і без Бога в світі. Це характеристика всіх нас. Є серед нас ті, хто більш-менш виховані, ну, нормально. Є ті, хто ну, майже ну, такі, не п'ють, не курять, не, не крадуть, не, не бандюки там і так далі. Є, е, наоборот, такі, що ну, зразу бачиш, що людина не хороша. Але апостол Павел каже, що ми всі були такими, ми жили по волі князя світу цього. І я, ну, коли я тільки прийшов в церкву, я не зовсім цим якось внутрішньо був, ну, согласен. Ну, є ж, ну, ну, хороша людина, ну чого. Я колись прочитав, один е, молодий парень, е, ну, е, вчився він в вищому закладі, і там був преподаватель, який йому сильно подобався, як, як людина. Такий він був лагідний, розумний, е, ну, хоч до рани прикладай, як кажуть. І, в принципі, оці чувства взаємні були. Преподавателю теж подобався цей учень, ну, теж був такий, ну, був вихований в християнській сім'ї. І це, це я читав свідчення.
І цей молодий братик, він каже, я тоді, ну це ж вищий учбовий заклад, і там навчають, що ми всі произошли від обезьяни, там, взрыв, ну і так далі, от, от дурниці оцей. А молодий, йому хочеться життя такого на, на всю катушку. І от в нього якраз таке було. Він каже, я тоді якраз думав, що мені робити. Ну, я дивлюсь, ну є без, е, люди безбожники, він, ну, його преподаватель був безбожник, ну каже, ну така людина, що є віруючі, е, ну, йому в подметки не годяться. І каже, однажды цей преподаватель, ну, йому потрібно було десь їхати е, морем плити, і там два тижні вони, е, він должен був бути в морі, і він взяв цього учня з собою як е, асистента. І каже, після цієї поїздки я приїхав е, додому, я прийшов в церкву, я примирився з Богом, я поклонився Богу. Його слово каже правду. Немає серед нас, серед людей тих, хто достойний сказати, що в нього нема проблем з Богом. І кожен з нас, якщо не примириться з Богом, написано, буде в страхі шукати, куди ж скритися. Написано, що у нас нема надії, і ми, ми тільки що прочитали, що ми були колись за природою дітьми гніву. Та ну як, ну за що? Тому що грішник, тому що ти багато зробив гріха. І ми читаємо, що ми колись були чужі завітом обітниці, без надії і без Бога в світі. Таке воно було. Чому люди і боялись? Боялись навіть ті, які, ну, люди Божі. Даниїл, Авраам, Іоанн, той, хто, коли Ісус Христос був на землі, він, написано, що він біля Христа був, у нього на груді лежав. Тоді за трапезою, коли <clears throat> ну, в Ізраїлі, так, так в них було так, така традиція, вони не на стульях сиділи, вони возлежали. І Іоанн так біля Христа так близько був, що ну, писали про нього, що він навіть чуть ли не на груді у Христа лежав. Але коли він побачив Христа в славі, то він іспугався, злякався. І тому ми, ми читаємо, що в нас є проблема, в нас не, не, ну, в когось із нас вже цієї проблеми нема. Ми читаємо, що <clears throat> коли прийшов Христос, тож пам'ятайте, я тільки що прочитав із послання Ефесянам другої глави, написано, пам'ятайте, що ви колись були чадами гніву. І це потрібно пам'ятати нам, тим, хто вже примирився з Христом. І потрібно це пам'ятати тим, хто ще не, не поклонився йому.
Ви ще являєтесь, ви ще є чадами гніву. Ви ще чужді до е, заповіту, який Бог заключив своїм народом. І якщо ви не поклонитесь йому, якщо не зробите те, що е, жадає від кожного з нас Бог, то ви є чада гніву. Але написано, тож пам'ятайте, але далі ми читаємо, тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою, бо Він наш мир. Він прийшов звістувати мир вам, що були далекі, і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Я спочатку казав, що ну, діти народжуються, ну це банально, народжуються для того, щоб вирости. І коли ми читаємо, прийшов ангел звістити е, Захарії, що в нього буде син, той, хто потім став Іоанном Хрестителем, написано, ангел йому сказав: радій, радій, бо в тебе народиться син, який буде Божою людиною. Коли прийшов ангел і сказав пастухам: радійте, він теж, він, він сказав причину радості, бо цей виросте, і він буде спасителем світу. І ми читаємо тут, що е, <clears throat> він наш мир. Він прийшов звістувати мир вам, що були далекі, і мир тим, що були близько. Всім. Чому і радійте, е, ми читаємо на землі мир. І якщо отак от не, ну, хто, хто не знайомий з природою людини, яку описує Слово Боже, хто не, не знає того миру, який дає Бог, він може подивитися на землю, та який мир? Все зараз на Україні, який мир? Тобто ангел що, обманув тоді, коли прийшов і сказав на землі мир? З тих, з тих пір е, війни просто не прекращались на землі. Та як щоб навіть не було війн, сімейні від, е, взаємовідносини. Я так от недавно на Різдво якраз розмишляв, думаю, от Христос прийшов і Він приніс мир. На війнах вбивають людей? Не всіх, багато хто виживає, багато хто вмирає. А в сімейних війнах вбивають людей?
Багато хто виживає, але є. Ну, і це не, не тільки морально, я зараз не, не просто про моральне кажу, а так в новостях зараз щось, я не знаю, часто пишуть от про такі вещи, що от е, сім'я і е, жінка чоловіка вбила ножом. Або, е, тобто, навіть якщо б не було війн, от таких от е, глобальних, е, як зараз на Україні, в Україні, допустим, то серед людей нема миру. Точно так же гинуть в цих війнах сусід з сусідом, на роботі. Вбивають люди друг друга. Реально вбивають. Якщо б навіть не вбивали би фізично, вбивають морально. І давайте будемо перед собою чесними, і ми, буває, десь когось так зробимо, що ну, вбив людину, морально вбив. Бо Христос, Він сказав, що не обольщайтесь, не думайте, що ви там не убійці, там, не прелюбодії. Якщо ти подумав е, в своєму, в своїй голові, ти вже вбив, ти вже зробив прелюбодіяння. І якщо ми нікому нічого фізично не зробили, але, але якщо ми подумали десь, ну такі, може, слова не очень цей, щоб ти здох, або щоб тебе тут не було, то ми зробили це по вченню Ісуса Христа. І тому нам всім потрібен іменно оцей мир. І Ісус Христос в Євангелії Івана, чотирнадцята глава, двадцять сьомий стих, написано, що Ісус Христос сказав своїм учням: «Я залишаю вам мир, мир мій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Хай не турбується ваше серце і не лякається». Ангели, вони заспокоїли людей, коли вони приходили до них. Вони казали, ну так, я з миром прийшов, я прийшов тобі розказати от, так і так, від Бога звістку. Христос, коли являвся людям, вони боялись, Він заспокоював їх. І тут ми читаємо, Христос каже своїм учням, не, не лякайтесь, я вам при, приніс мир, якого цей світ, він не може вам дати його. Отой мир, який, навіть якщо кругом є такий псалом, я, я думаю, багато хто знає, навіть із тих, хто не, ну, не знає Бога ще і, може, недавно церкву побачив, що це воно таке. дев'яностий псалом. Написано, що якщо біля тебе тисячі падуть, а тебе не коснеться. Бо ангелом своїм заповідає про тебе, щоб охороняли тебе. Давид каже, що а я з миром ложусь і встаю. Хоча в нього була така, було таке життя, що ну просто. Він каже, ти готовиш мені трапезу перед лицем ворогів моїх.
Оце той мир, який не може забрати е, ніщо тут на землі. Це той мир, з яким ми підемо туди, і який дасть нам можливість без страху зустріти нашого Бога. Іменно цей мир приніс нам Господь. І ми читаємо, <clears throat> Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Тобто Христос прийшов не просто народитись, я, я повторююсь, щоб у нас було е, е, Різдво, праздник Різдва, щоб у нас були мандарини, були вихідні дні. Ні, Він приніс е, звістувати нам мир. Е, ну більш того, от ті, хто з нас мають уже мир, ми читаємо друге Коринтянам п'ята глава з вісімнадцятого стиха. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Христос прийшов для того, щоб принести нам мир. Він його предложив своїм учням. А потім Він каже, ви отримали цей мир. І далі несіть його. І далі проповідуйте. І якщо ми мовчимо про цей мир, ми грішимо перед Богом. Написано, якщо ти можеш робити добро і не робиш, це є гріх. І тому оце, зараз оці праздники, вони іменно про це і говорять. Що Христос прийшов, щоб нам принести мир. Ми були колись дітьми гнів, гніва. У нас були капітальні проблеми. І е, якщо б ми зустрілись з Богом в такому е, состоянні, то ми б не встояли. Хто може бути в вогні поїдаючим? Тільки ті, ті, з ким є Христос. І ми повинні звіщувати цей мир. Не, не отой, е, написано, що в, в друге, по-моєму, Фессалоникійцям, десь була ссылка. Перше, перше Солунянам, п'ята глава, третій стих, написано, що буде час, коли люди будуть говорити мир і безопасність. Ну, що вроді би прийшли до, до того, про що мечтали, але написано, внезапно їх постигне пагуба. Тому що не може бути в цьому світі миру, не може без Бога. Тільки Він дає нам мир. І ми сьогодні будемо дякувати. Я прочитаю те, що написано в цій брошурці. Кстати, оці брошурки є там на столі. Да? Можна взяти, це, ну, розписано тут на кожен день.
Яка причина для молитви, про який мир говориться. Ми дякуємо Господу за те, що через Ісуса Христа, Князя миру, примирення з Богом можливе для всіх людей. Ми дякуємо Господу за високу ціну, сплачену Ісусом Христом заради примирення людини з Богом. Ми дякуємо Господу за те, що протягом дві тисячі двадцять другого року Він зберігав нас у своєму мирі та благодаті. Ми молимося Господу про те, щоб Він зберіг нас від засліплення фальшивими миром та безпекою. Ми дя... Ми молимось Господу про нашу постійну готовність сповіщати Його мир іншим людям. Ми молимось Господу про людей, які живуть у страху та тривозі, щоб в Ісусі Христі вони знайшли справжній мир для своїх сердець. Оце тема для нашої молитви сьогодні, і ми будемо славити Бога, будемо молитись Йому і дякувати, і просити Його про мир. Амінь. Давайте будемо молитися.